Всім привіт! До вашої уваги лот придверні коврики від бренду Livarno Home. В лоті будуть присутні три види коврів. Почнемо ми з ось цього великого. Він у нас буде в такому сірому кольорі з надписом Welcome. Знизу вони всі йдуть прорезинені, що дуже зручно, тому що вони не будуть ховзатись по вашій підлозі. Далі у нас йдуть ось такі маленькі коври в різних принтах. Ось так вони виглядають. Їхній розмір 40 на 60 см. А також будуть присутні ось такі середні коврики. Ось такі за величиною. Їхній розмір 67 на 120 см. Ось такі. Всього в лоті буде 8 одиниць, вартість лоту 1200 гривень, собівартість одиниці 150 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!